Я в місті Ватутіне, будиночок газифікований, зроблена ванна, туалет тут, правда, ще старого зразка. Є криниця, газове опалення і так наче все. Зараз все покажу. Будинок цегляний, п'ять кімнат, здоровий, ну треба трошки його покрасити, побілити. Сам будинок начебто ціленький. Рівненький участок, рівненький город. Забув на вулиці вам показати. До центра міста тут пішки сім-десять хвилин від сили. Там є А Т Б, магазини, аптеки, вся інфраструктура, все там. Так що неподалік тут зупиняється маршрутка, але люди кажуть, що ну, ніхто сюди не ходить на зупинку, що, цю, що тут. Всі переходять в центр і там, ну, тобто йти недалеко. Його тут буквально видно, дев'ятиповерховий будинок, який біля А Т Б. Просто я був на вулиці, забув вам показати. Ну, це отак за тими будинками зразу там, грубо говоря, це А Т Б. І це центр міста. Колись це було село, по-моєму, Сколене називалось воно. Но зараз люди вже кажуть, що це вже Ватутіно, вже вони тут транспорт сюди пустили. Ну, коротше, вже це Ватутіно. Бо я здивувався, кажу, як це так село і дуже близько до центру. Бо, ну, бачу, що дома, як це так може бути. А люди кажуть, що колись це було село, вже це записали, що це Ватутіно. Так що це ми майже в центрі. Є тут дві ями зливних, вода заведена з криниці. Такий тут сердитий собака, багато тут всяких построєчок. Люди живуть поруч, собаку годують, так що не переживайте. Я знаю, що будуть писати, що собаку покинули. І тут він, мабуть, і залишиться. Якась нержавейка.
Так, так, зараз подивимося в хаті. Е, В віранді на підлозі лінолеум і поклеєні шпалери. Отак. Так, прямо в нас кухня. Е, Меблі також тут, ну, холодильник, я не знаю, плита, мабуть, забереться. Плита, не знаю, холодильник точно. І щось там ще, ну щось і залишиться. На перший час меблі якісь будуть. Водичка тече. Все працює. Так, тут газовий котел. Сказали, робочий, економний, все нормально. Вода злита. Хоча взимку жили тут переселенці, то ну, топили, все нормально було. Е, оця частина будинку якби добудовувалась пізніше. Тому тут оце я не знаю, як чи це так робилося, чи це воно з часом так стало. Я щось не пойму. Ну, отут є питаннячко. Так, і в цьому крилі у нас отакий туалет. Жили тут старі люди. Так що самі розумієте, що євроремонту тут немає. Так, десь вмикалось тут світло, але я його, мабуть. Ага, є. І отака ванна. Вода підведена, каналізація зроблена. На дворі дві ями. Якось там щось одне йде в одну, а щось друге в другу. Ну, якось так було зручніше, так люди зробили. Ну, дві ями функціонують. Робили тут щось нове ось. Якийсь час каналізацію. Це під стиралку чи під що, я не знаю. Отак. Тут вихід на двір ще є. Так, йдемо в хату. І тут у нас п'ять кімнат виходить. Отака прихожа. Всі кімнати отоплюються. Немає холодних кімнат, нічого такого немає.
По потолках є якісь трохи плями, ну наче такого нічого не тече. Не. Від чого вони там з'явилися, точно не зрозуміло. Люди тут також не жили, це їм як в спадок попало, вони думали, може собі залишити, може ще ви тут. Ну, коротше, є тут ще спадкоємці, які мають сюди діло, то вирішили продавати. Отак, скільки тут батареїв, тут, мабуть, жара точно на мінімалку, якщо розкочегарити, то куча труб. Це було дві кімнати, тут третя. Ось така кімнатка, підлога, наче по всій хаті нормально більш-менш, гнилого поломаного я не бачив ніде. Ну і так, і по стінах наче більш-менш все нормально. Не. Понятно, що треба красити, білити, все це треба. Тут прохідна кімнатка отака. Ага, тут ось я бачу, не знаю, що там. Як наче просто обої. Є тріщинка малесенька, тоненька там є. Ну чого воно так здулося, не знаю. Е, груба, наче працююча, єдине щось там з комином. Чи його нема, щоб робила, треба лізти наверх і розбиратися з коминами цими. Так, і п'ята кімната у нас от така. З виглядом на дорогу. Отак все. Ну, порядки треба наводити, звісно, але сам будинок наче більш-менш ціленький, просторий, газ є, вода є. Наче все нормально. Так, і ще в нас є оце криниця наша. Навіть чистили її недавно, кажуть люди.
Е, тут у нас хлів і комора якась, здається. Не буду туди лізти, там все як у всіх. Так, і погріб треба ще дойти, щоб собакенчик цей, бо він собі чуть голову не одірвав. А, він вже щось не хоче гавкати. Злякався телефона чи що? Так, друзі, тут є яма для буряків. От тут маленька кімнатка і там яма всередині. А ви закрили? Можете відкрити? Да. Щось він зляк... злякався телефона, мабуть. Або це він гавкає точно, коли ви є. Як вас немає, він голову вгнув і пішов собі. <laughs> А як тільки хтось підійшов, і він працює бігом. Так, погріб нормальний. Здоровий. Не можу сказати, що дуже тут прохолодно, але не жарко, не так, як на вулиці. Нормальний погрібець собі.
Будь культурним.
Скажений, чуєте? Це перший раз такий собакен попався. Скажений. Так, є ще літня кухня. Тут теж, да, закрив? А там город. Зараз я підійду. Йду в літню кухню. Тут також заведений газ сюди. Таке речі тут всі заберуться. Газ заведений, так наче все ціленьке. Покрасити і буде нормально. Так, тут в нас... Ага, тут також така пристроєчка до літньої кухні. Є тут піч, можна собі готувати всяким там звірухом. І ще є тут такий задній дворик. Теж треба все розчистити. Але місце є. Багато бачу яблука, черешні, вишні. Фруктові дерева також є.
Так, і тут у нас дві ями зливних. Одна мурована, я заглядував в неї, і, і друга. В ту я не заглядував, але наші дві ями, дві мурованих. Ця е, теж мурована, да, яма? Чи ту не пам'ятаєте? Так, і город отакий у нас остався. Так, межі виходить від стовпчиків до дороги. Отам іде дорога, по якій заїжджати до будинку. І попід ті стовпчики. Е, Виходить загальна ділянка п'ятнадцять соток тут. А, он, я забувся, он оті будинки, і от там біля них ото вже центр міста, і то там А Т Б. Так що ну тут зовсім недалеко. Все, друзі, це місто Ватутіне, Черкаська область. До Черкас кілометрів сто.